Знову ж таки, розумію, щодо поміркованості, яка є синонімом загальновизначеного поняття мудрості, то я, ну, скажімо так, на звинувачення, що я там, мені бракує мудрості, я собі пригадую дитинство, коли я в п'ятирічному віці чітко знав, як дитина начитана, що виховательку прийдуть мордувати розбійники, вони її роздягнуть і прив'яжуть до дерева. І я чітко знав в своєму дитячому садку, що я, як добрий герой, її маю обов'язково захистити, але не раніше, ніж вони її роздягнуть і прив'яжуть до стовпа, щоб їх благополучно перемогти, і щоб вона одразу, так би мовити, не відходячи від каси, мені віддячила. А, ти вже пишеш? Окей. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, в якому ми будемо займатися нашою улюбленою штукою, це піротехнікою. Зокрема, за стопами людей, які люблять зварювати, різати і працювати відкритим полум'ям біля ДЗшок, зокрема пошкоджених ДЗшок, так, і казати про те, що вони там не бояться полум'я, на танки горять, ДЗшки залишаються. Ми от трохи наскубли козявок із ДЗшечок. Так, я не забуду потім помити руки, бо я знаю, що вибухівка – це зазвичай отрута. От ми трішечки її підпалимо. Вона, ну, ми достеменно не знаємо, яка тут речовина саме, але руки мити треба. То ми трохи її підпалювали і самі здивувалися, наскільки легко і швидко вона загорається. Трішечки ніби смердить аміаком, але я не певен. Так, і загорається вона напрочуд легко. От. Ну, ми невеличкі шматочки, так, підпалюємо. Я підозрюю, що за аналогією з толом, якщо у великих кількостях палити, то вона може і здетонувати. Але, власне, все це до чого? Так, мови нема. Ми тут зараз не підпалюємо самі шоколадки, ані пошкоджені, ані тим паче цілі. Цілі без доступу кисню у нас, скоріш за все, дійсно вогню не бояться, пожеж не бояться. Хоча я би там теж біля них, коли би вони горіли, намагався би не знаходитися. Мова про що? Мова про те, що коли працюєте принаймні з пошкодженими, так, шоколадками, якимись там болгарковими, газовими різаками, там, трофейчики розрізаєте, так, мародерите потроху, то принаймні, ну, тримайте десь неподалік вогнегасник. Тому що насправді воно загорається дуже і дуже нескладно.
Тобі ті великі козявки потрібні?
Та ні.
Будемо дивитися, чи буде детонувати така, як її звуть. Кулачочок такий.
Маловато.
Маловато, так, але воно, мабуть, і горіти буде достатньо довго, правда?
Ну так.
Ну, чи що, чи підпалити його? <laughs>
Мабуть, наступним разом.
Іншим разом? Окей. Ну все, панове, вогнегасники, відкрите полум'я, все як ми любимо. Підписочка, вподобаєчка, поширення. Слава нації!